Пирога?
А, ні, дякую.
Тоді візьмемо рога за бика.
Рога за...
Хто ти такий, Джек Холод? Що є твоєю серцевиною?
Серцевиною?
Той, що на місяці робить тебе вартовим. У тебе має бути щось дуже особливе всередині. Глянь, отаким ти бачиш мене, правда? Дуже великим, <laughs> розсердженим. Та якщо познайомитися поближе, ну, розкрий.
Ти веселун і жартівник?
Ага, та я не просто веселун. Я також загадковий. І відважний. І турботливий. А в моїй серцевині
лежить крихітне дерев'яне немовля.
Придивися, що ти бачиш?
Ну, я... У тебе великі очі.
Так! Великі очі! Великі, большие! Тому що вони повні здивування. Це і є моя серцевина. З нею я народився. З очима, які завжди дивувалися всьому, що бачили. З очима, що бачать світло в лісі і магію в повітрі. Саме це здивування я приношу в мір. І його я оберігаю в дитячих душах. Саме це і робить мене вартовим. Це моя серцевина. А яка твоя?